Всім привіт! На своїй локації, де в мене вирощується чуть більші площі лікарських рослин. Покажу, що тут є. Зумів я цього року лише довести до ладу чебрець. Трошки бур'янчиками він вже зиму заріс, вже пускав. А так подивіться, яка, яка плантація, яка локація. Досить гарний, досить такий. Я здивований, що він так себе показав з кращої сторони. Ехінацея, трошки далі вона все цвіла, все є, все добре, материнка є, трошки мішієм заросла. Астрагал я не зумів довести до ладу, але вирішив, що його пересію іншим, новим. А оцей, тут де плантація, вже полину. Він сюди дуже хоче рости, дуже іде, стремиться, захвачує територію, тому буде уже тут полин. А так чебрець, весною він трошки підсапається, вже бур'янів таких нема і вже буде такою гарною плантацією. Все, всім гарного дня, до побачення. Підписуйтесь, слідкуйте за моїми невдачами, ну чи то успіхами. Все, гарного всім дня.